Тут була додатковим, е, стояла ще поруч. Батальна.
Може, вона там і є.
Ну, може, вони забрали, я ж ви в ефірі.
Добрий день, шановні колеги. Давайте розпочинати нашу комісію землекористування та агломерації. Кворум є. Кворум є.
Я собі там сиджу спокійно.
О, так, у нас на сьогодні на розгляді шістнадцять запитань і два додаткових. Якщо немає зауважень до порядку денного, ставлю на затвердження. Хто за?
Є зауваження, якщо можна.
А, чекай, пере-, перепрошую.
Так, якщо можна, з зауваженням за виключенням питання номер чотири про скасування ухвали від двадцять дев'ятого дванадцятого одинадцятого року номер одинадцять сорок.
Приймається.
Е, ставлю на голосування за виключенням, з виключенням питання номер чотири. Хто за?
Ми виключаємо зараз ухвалу.
Пан Роман?
З додатковими, так?
Рішення прийнято.
Так.
Пан Роман.
Пан Роман, за, проти?
Роман Іванович.
За.
За. Все, порядок денний затверджено. Дякую.
Ніж.
Все?
Це.
Так, питання номер один. Про затвердження переліку об'єктів видатки, на які у двадцять п'ятому році будуть проводитись за кошти бюджету розвитку
Дивіться, у нас є, є. Ви по якому питанню?
Так.
бюджету Львівської міської територіальної громади. Це ваше питання?
На Василь візьме Москаленка зараз, так, а і друге, і третє питання також наше.
А ви уповноважена по ньому взагалі?
Я тоді пропоную перше, друге, третє.
Е, по першому ні.
А по другому?
Ну, по другому це Л К П, так, я можу.
Давайте перше, друге, третє в кінець поставимо,
Просто так, щоб
Так, давай.
послухаємо і...
ви не стояли без лісу, по-перше, присідайте, не стійте там. Е, по-друге, ви, ви по яких питаннях?
Ми разом.
А.
Разом.
А ви?
Я по спорту. Е, Але я попросила виключити це питання з порядку денного.
Ви по спорту, добре.
Яке номер питання? Е, п'яте.
Е, П'яте.
Розміщення дитячих.
Давайте так, перше, друге, давайте ще раз.
Перенес?
Перше, друге, третє ставимо в кінець, четверте, п'яте вилучаємо.
Вилучити взагалі? Ні, п'яте вилучаємо лише.
П'яте.
Ну і четверте.
А, четверте вилучено.
А, вилучили.
Ставлю на голосування за підтримку.
Значить, на п'яте вилучено.
Хто за? Рішення прийнято.
А що ви виключаєте?
Треба доопрацювати просто.
Десь не там майданчик поставили?
Є нюанси.
Так, наступне питання про внесення змін до ухвали міської ради про здійснення підприємницької діяльності в тимчасових спорудах на території міста Львова. Це ваше питання?
Ні, це не земельна.
Так Коломійцева архітектура. Хто у нас з архітектури є?
Десь написали, але...
А ухвала є? Так, нема ухвали.
Нема.
Кінець.
В кінець тоді.
Переносимо.
Наступне. Про затвердження ка ен пе Львівське термедичне обладн-, об'єднання багатопрофільна клінічна лікарня інтенсивних Методів лікування та
Навроцьку.
Е, Шановні колеги, а можна по попередньому питанню одне уточнення?
швидкої медичної допомоги.
А скажіть, Наталь, е, чи було е, попередньо надіслано перелік оцих павільйонів чи, ну, тих тимчасових споруд, які, які є напрацьовані в ухвалі?
Михайло, нема, до, до, нема ухвали, нема доповідача, будемо роз...
Немає, немає ухвали.
У нас всі ухвали з посиланнями і є на сайті.
Є архітектура. То ви помогли?
Порядок денний формується з посиланнями.
Угу.
Ви заходите на все, що є на сайті.
А вона є в порядку денному?
Ну, тут, тут немає нічого, я просто запитався, чи було. Добре, дякую.
Ви маєте до, по вашому питанню схеми розміщення дитячих майданчиків додаток, де ці?
То не дитячий майданчик,
То не
То, то, то дівчинка.
то МАФ.
Давайте по порядку денному її рухаємося.
Так, Навроцького двадцять три.
Сома. Сома ухвала без зауважень.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне. Затвердження громадянам. Винники, Дубляни, Ляховичі, Підбірці.
О Т Г.
Нема зауважень від управління.
Ні, не було.
Всі ухвали без зауважень. Конфліктів немає, нічого немає.
Так.
Колеги, пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Я пропущу вже й так.
Рішення прийнято.
Наступне про укладання з П П юридична компанія «Гіда Львів» на новий срок договору оренди землі на вулиці Миколайчука. Дане питання в порядку денному. Ухвала без зауважень. Пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Там ще альтернативний проект ухвали був по цьому ж таки. От він тут. Ні, оцей, цей.
Тут на премію. А.
Відмову.
Відмова, так.
А тут відмову хто придумав, для чого?
Е, там є питання в, в коді класифікатору. Тобто земельна ділянка. Зараз, зараз скажу, секунду, секунду. Ділянка дала за рахунок земель житлової та громадської забудови, а відповідно до е, договору там є земельна ділянка за землі промисловості. Тобто їм треба код поміняти. Ми зробили дві ухвали про про відмову.
А що з таким газом?
Тому що у них завершиться договір оренди землі через декілька тижнів. Тому ми мусимо виносити на сесію два проекти ухвали.
Колеги, пропоную на розгляд ради.
Ставлю на голосування із зауваженням на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне про відмову Т З В Праймеріс, Праймера укладені на новий, на новий срок договору оренди.
Давай.
Хто ініціатор відмови?
Там схожа ситуація, земельна ділянка передалася Егіді Львів для обслуговування свердловин в районі Миколайчука. Зараз там помінявся користувач майна на земельній ділянці. Відповідно, оскільки зараз договори завершуються, вони, до речі, не подали на продовження. Ми хочемо дати позицію міської ради по цьому питанню щодо непродовження договорів оренди землі, з технічне питання, які зазначені в проекті ухвали.
Воно є в порядку денному на завтра?
Так, є.
Поки не забрали.
Ну, трошки мені не зрозуміло, чи воно попадає в порядок денний, причому відмова. Я не думаю, що воно також наскільки е- горить для інтересів міста.
Там питання просто в термінах договорів, бо договора завершиться теж в кінці квітня. Тут не зрозуміло, коли буде наступна сесія, тому я тут питання впливає.
Колеги, якщо немає інакших думок, я би пропонував на розгляд ради.
Підтримую. Ставлю <clears throat> на голосування із зауваженням на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято.
Давайте, може, Інну Василівну відпустимо.
Та у нас пару питань ще.
Це, це... Наступне про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження Т З В реновація технічної документації.
Там технічне коригування в попередню ухвалу.
Технічне е, в якому плані?
Там збудовані житлові будинки, зараз вони відмовляються від права користування земельних ді-, земельними ділянками, але попередній проект ухвали ми виз-, визначили користувача, який має ту ділянку за собою оформити, але по факту того користувача немає, тому ми за деякі моменти просто забираємо.
Я не знаю, та ухвала так швиденько зайшла, я бачу, що вона не зав'язана, якщо немає інакших думок на розгляд ради.
Зайшла швидко, ми зробили помилку в ухвалі, тому мусили виправляти.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Все?
Ні.
Ні, бачите.
Наступне внесення змін до ухвали міської ради нуль четверте нуль сьоме двадцять четвертого номер п'ятдесят шістдесят дев'ять затвердження управління земельних ресурсів щодо об'єднання земельних ділянок.
Це вільні земельні ділянки, які ми зараз об'єднуємо в одну територію.
Об'єднуєте на аукціон.
Так.
Позитивно ухвала, колеги.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Внесення змін до договору оренди від двадцять першого нуль сьомого двадцять першого номер Ш сорок три сорок дев'ять.
Пояснити?
То і що?
Тобто не так.
Не так.
Вон, вон це, це ухвала.
Та внесення змін, нам поясніть, що там.
Це йде мова за, за договір оренди землі, який укладений на вулиці Замарстинівській, там, де є, точніше, були водні об'єкти озера. Зараз, оскільки пройшов детальний план території, детальний план території визначено води-, одне, одну велику водойму на Замарстинівській. Зараз ми зобов'язуємо користувача внести зміни в договір із промисловості перевести на рекреацію, і також зобов'язуємо їх,
Та воно в порядку денному є,
А
так, воно порядку
те?
хто користувач там?
денного. Е, зараз, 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 науково-технічний центр міжгалузевих програм.
Угу. Ми таким чином просто убезпечуємо е, там,
І зобов'язуємо
І ті озера?
ліквідацію того озера, ми його визначаємо як е, рекреаційну.
Так, так. Так.
Так, і зобов'язані відновити озеро. Єдине, що зараз йдуть судові процеси по скасуванню цього первинного договору оренди землі, то ми це прописали зауваження.
Пропоную підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Надання департаменту природних ресурсів та будівництва е- на вулиці Садовій. То є комунальний ринок, ні? Пане Сергій.
Так, то комунальний ринок.
Стояло на треба було стягнути.
Ми оформляємо за департаментом природних ресурсів.
А, а де ухвала?
От тут.
Хто забрав? Ваша
Ринок місту потрібен.
Воно було у нас брудненьке, воно таке.
На голосування.
Ми проголосували чи ні?
Так чи ні?
Ні, ще. Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Надання Петльовані дозволу на розроблення проекту землеустрою.
Земельна ділянка виносилась, це питання виносилось на сесію, на одній з попередніх сесій було ветовано. Зараз користувач зменшив земельну ділянку і також має бажання викупити земельну ділянку.
Зменшив.
Там по плану можу показати.
Ага. Петльовані. Я пам'ятаю, що дана ухвала через вето пройшла.
Так, там було вето.
Ну, раз, раз з містом.
Там планчик можу показати.
А, а так наскільки зменшили?
Можу показати по плану.
Ну, в порядку денному є.
Угу.
Я щось пам'ятаю вето, вето, а якщо, якщо зменшили.
Перевиконання. А де тут мова йде про викуп?
Це в другій ухвалі буде.
Угу.
Тобто оця територія надавалася раніше, пропонувалася.
Угу.
Зараз просто той кусок.
Яка там площа?
Колеги,
вісімсот.
вісімсот. вісімсот тридцять три метри квадратних.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
І в нас ще є одне додаткове, що ми...
Де, де?
Давайте.
До нас звернувся обласна рада щодо поділу земельної ділянки, яка передана лікарні. Хочуть на Вашингтона. Вони хочуть розділити ділянку на два куски, ділянка є в їхньому постійному користуванні для реалізації проекту також будівництва медичного закладу на тій території.
Домашнє підтримати.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Так, будь ласка.
Воно додатково буде включено в порядок денний на сьогоднішній колегії.
Так, так, так.
Прийнято.
Все тоді.
Вже йдеш, Сергій?
Наше перше — про затвердження переліку об'єктів, видатки на які будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку.
Так, я все буду.
Наше є чотири питання.
У нас а, фінансисти передають нам з перевиконання і з коригованих надходжень від приватизації оренди, від приватизації майна і землі чотириста тридцять, а також пайових чотириста тридцять мільйонів. І ці чотириста тридцять мільйонів ми розподілили по проектах. Реально з потреби наших розпорядників понад півтора мільярда, ті чотириста з чим-то втиснутися було дуже важко, тому інтереси враховані по максимально можливим. Левову частку складає це освіта, дев'яносто, дев'яносто з чим-то мільйонів, за нею медицина. Якщо по блоку по детальних планах, також в переліку є об'єкти, зараз хвилинку покажу. Комплексний план ми забрали.
Паш.
Комплексний план забрали?
Забрали, тому що там ще перенесення і будемо наступні тоді з перевиконання додавати. Так.
А є там наше відео в тому питанні чи ні? В ухвалі є?
Я бачу, що є. У вас є питання по бюджету?
Ні, у нас питання, чи, чи в проєкті ухвали є відео земельної комісії?
Не можу вам сказати, бо ми по різних комісіях ходимо, у мене немає оригіналу, тому
А, бо ми маємо якесь рішення прийняти, взяти до відома.
То ми приймемо до уваги, приймемо до відома.
ну, візьміть до уваги тоді.
Так.
Я
Бо я...
А скажіть, будь ласка, тих чотириста з лишнім мільйонів, вони це попередній рік чи це вже цей?
пригадую, що є ваше віза. Це, це.
Це вже за перший квартал стільки реалізували?
Ні, ні, за двісті, двісті п'ятдесят. Так, за перший квартал. А решту це коригування по надходженнях від е, землі, продажу і від майна.
А то розглядали чи ні? То звідки взялося?
Правильно.
сто.
Але коли воно пішли ці кошти, угоди відбулися коли?
Розглядали, то Порвайник забув.
В минулому році ще чи в цьому?
Лишіть, я перегляну ще раз.
В порядку денному я не бачу.
Це сума
Ми вже
Ні, його нема
по
раніше
порядку денного, ми вже переглядали, я
збільшення
розглядали, а ну
заберу.
суми
А,
покажіть,
по
ми
чи є відео.
року слідуючого.
Окей.
Там немає ще.
Оце ви розглядали.
Ставлю на голосування до відома.
А там ж не підписано. Ми її не
Колеги,
То треба подивитися, розглядали, ми треба подивитися, хто, може Мельничук тоді вів комісію.
розглядали.
Відкладіть після комісії.
А.
ставлю на розгляд питання перше до відома. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Про створення сприя... внесення змін до ухвали про створення сприятливих податкових умов стосовно наших комунальних підприємств. А це по звільненню земельного, від сплати земельного податку наших комунальних підприємств. Ви пам'ятаєте, у нас ця первинна ухвала, ми вносили, передбачали зміну на а, перший квартал. А, в цій ухвалі ми пропонуємо звільнити їх до кінця року, а також додаємо комунальні підприємства, ще декілька комунальних підприємств. Загалом, загалом ми проводили з ними, включно з представниками комісії депутатських, запрошували зустрічі, аналізували їхні можливості, там, фінансові плани, як це вплине, чи може бути відображено в тарифах, чи не може бути відображено в тарифах. А в підсумку водоканал і теплоенерго не входять в перелік тих, які ми пропонуємо до звільнення. Щойно комісія бюджетна не підтримала ухвалу, окрім Львівелектротрансу. Запропонувала вилучити Львівелектротранс. Тому
А в ухвалі є так само наше відео чи ні? Земельне.
та має бути, всі має бути в випадку.
В даному випадку мало би.
Має бути. А сама ухвала є?
Мали би бути. Зараз є.
Інженерна комісія пропонувала включити Львів.
Інженерна комісія пропонувала навпаки. Є ось. Інженерна комісія пропонувала включити всіх, а, а ці сказали Львівелектротранс вилучити. Всіх ми не включили. Цих великих ми не... Ті, хто може коригувати
Думаю, ми ще продискутуємо на раді, тому ставлю
Да, на,
тариф.
зауваження на розгляд ради.
на розгляд ради. Підтримано.
Хто за?
Дякую.
А, про затвердження порядку розроблення місцевих цільових програм прошу перенести. І також прошу додаткове. А, це про внесення змін до ухвали про встановлення ставок і пільг з сплати земельного податку.
Володя, третє ставимо на перенос.
Так, чекайте, я поставлю на
А,
Давайте по порядку, ми тут не встигаємо з
голосування. Ставлю на...
та тут так багато комісій сьогодні, що...
зеленим.
Є чи нема в мене?
Десь Zoom.
Зараз зачекайте, бо у нас кворум.
Щось з інтернетом.
Може, я розкажу вам, що пішло.
Де це? Я того.
На минулій сесії були внесені суб'єкти, які, ви пам'ятаєте, мають встановлені, встановлену ставку дванадцять відсотків для тих, хто має постійне користування. На попередній сесії правками з голосу було внесено коригування встановлення одного відсотка для об'єктів медицини та науки. В цій ухвалі до нас звернулася депутатка Христенко, до неї звернувся кооперативний коледж на Клепарівській, і вона просила врегулювати питання щодо освітніх закладів, які мають. Ми, реагуючи на це, зробили правки, додаємо туди ще також заклади освіти, щоб вона поширилася, вони теж мали один відсоток. Це раз. Друге, по ситуації, ну, ми вже хотіли би, як це максимально до цього вже не вертатися до кінця року. По ситуації з гаражними кооперативами, так? Наш структурний підрозділ управління контролю, так, за використанням земель проводить обстеження зараз гаражних кооперативів.
З використанням земель.
А, ну, це потребує доволі багато часу, раз. Друге, а, ну, є вже виявлені там факти, де для гаражного кооперативу, але а, розміщена, збудована автомийка, які будуть передбачати, очевидно, якусь процедуру, не знаю, чи звернення до суду, чи а, скасування актів на право постійного користування в зв'язку з нецільовим використанням. Зараз колеги з департаменту працюють, власне, над тим, яка буде дорожня карта по цих питаннях. Зважаючи на це, а також на це вони теж роблять запит, чи буде поширюватися а, а, норми, які передбачені при скасуванні господарського кодексу про те, що об'єднання повинні, обслуговуючі об'єднання, перетворені в інші організаційно-правові форми, чи це поширюється на кооперативи, чи ні, вони будуть писати роз'яснення Мін'юст. Швидше всього, що не поширюється, але вони будуть це з'ясовувати. Зважаючи на всі ці процеси, ми пропонуємо а, встановити, продовжити термін одного відсотка до кінця року. І щоб в цей період був час наших підрозділів розібратися з всіма питаннями, і з обстеженнями, і з нормативними питаннями. І з іншого боку, ми реагуємо на петицію, яку ставили гаражні кооперативи, якщо ви не заперечуєте.
Окей, підтримую. <clears throat> Ставлю на голосування за підтримку.
Добре?
Хто за?
Рішення прийнято. І ще так само ставлю на вилучення, на голосування вилучення питання три з порядку денного. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Так, все?
Так, що в нас залишилося? У нас залишилося шосте питання.
Так, дякую.
Проектом ухвали пропонується внести зміни до ухвали шістдесят один нуль сім, а саме вилучити з комплексної схеми тимчасові споруди Т З В «Інтерпрес» відповідно до листа управління комунальної власності і листа Департаменту міської мобільності. Відповідно до цих листів у них є заборгованості більше ніж п'ять місяців по орендній платі по п'ятдесяти трьох об'єктах. А відповідно до листа Департаменту міської мобільності вони розірвали агентські договори з Л К П «Львівавтодор», відповідно до яких мали продавати і поповнювати картки Леокарт.
А до чого тут е- архітектура? Бо це...
Е, це тимчасові споруди.
Угу. І чи є зауваження, коментарі?
А в мене є питання, якщо можна коротенько.
Так.
А скажіть, будь ласка, м, ми зараз, ви зараз говорите про вилучення ряду павільйонів, а більше там, я не- напевно, півроку, може більше часу, на, ніяк не доходять руки до ухвали, де зміни власників, де там якісь е, технічні правки і так далі. Яка історія цих е, павільйонів? Тому що якщо вилучити, ми, ми дуже швиденько готуємо, а якісь моменти такі виправити, то ми дуже довго до цього йдемо.
Остання ухвала по змінах була дев'ятнадцятого грудня минулого року. І тоді ж домовлялися, що наступна буде десь ближчим часом. Поки що це питання не піднімало.
Це тільки Інтерпрес.
Так, інтер, п'ятдесят, шістдесят дев'ять тимчасових споруд «Інтерпрес» і одна тимчасова споруда Т З В «Хімпобутсервіс». Так само у них заборгованість.
Та ставлю голос... це ухвалу на голосування за підтримку. Хто за? Проти? Утримались? Утримались чи ж?
Я утримався.
Один утримався, всі за. Окей. Так, у нас вичерпався порядок денний. Якщо немає питань більше до обговорення, то вважаю комісію закритою. Дякую.